Кожен колишній військовослужбовець, призваний за мобілізацію, повинен прийти в районний міський військовий комісаріат по місцю прописки та представити, мати з собою наступні документи: витяги з наказів, директив, розпоряджень, журналів бойових дій, оперативних завдань, посвідчення про відрядження, матеріали спеціальних службових розслідувань, які указують на те, що вони дійсно перебували в зоні проведення антитерористичної операції. Якщо у військовослужбовця немає якоїсь справки, там, довідки чи з сектора, чи з військової частини, військові комісаріати будуть всіляко сприяти для того, щоб витребувати з військової частини або з керівництва сектору А відповідними своїми телеграмами цих недостаючих документів. І на самий короткий термін посвідчення будуть розглянуті. Посвідчень на даний час в Чернігівському обласному військовому комісаріаті хватає, декілька тисяч у нас бланків є. На даний час вже звернулось 101 військовослужбовців, звільнений з військової служби за мобілізацію, та по 94 було прийнято позитивне рішення. А по 7 матеріалам документи були повернуті на доопрацювання, тобі ж не хватало якоїсь справки. Ми написали відповідні запити, як я казав раніше, і при надходженні відповіді з військових частин буде комісія ще раз розглядати цих недостаючих 7 чоловік.